Населений пункт Велика Новосілка, шоста ранку, і ми з хлопцями евакуюємо місцеве населення. Ми підрозділ Національної гвардії, який знаходиться на нулі, і жителям більше немає куди діватися, тому ми по можливості допомагаємо їм з евакуацією. Хоча б доправляємо із сірої зони до безпечного місця, де є такий імпровізований пункт збору місцевих для подальшої евакуації. А ми знімаємо одну з вулиць Великої Новосілки. Тут на днях дуже багато було прильотів. Шалом, славяне. Короче, дорога вся вкрита уламками, скалками, шматки шифера, розбиті будинки, і це все наслідки російських уєбанів, які нищать даний населений пункт. А це все колись були гарні зелені ворота, наразі вони посічені осколками. Будинок частково вигорівший, частково зруйнований, а по факту ніхрена не придатний для подальшого проживання. Так, йдемо далі. Лінія електропередач, всі перебиті, провода висять. День третій. Сьогодні з самого ранку евакуюємо місцеве населення. То що під час жорстоких обстрілів знищено майже всю інфраструктуру. Зранку прилетіло, згоріла ще одна хата.